Мало виробляється кінофільмів, і це зрозуміло, на це потрібні гроші, а у нас грошей для цього мало.
Ну, як вам сказати, щоб гарно, то воно не дуже гарно, тому що такі условия зараз. А так то стараються.
Ну, зараз фільми стали більш, не знаю, цікавішими. Актори хороші, більш майстерніше все роблять. Я не знаю. Мені зараз більше цікаво дивитись українські фільми, ніж вони були раніше.
Маю що дивитися українського, одні турецькі фільми. Ті, які були, всі мені подобаються.
Непогано. Непогано. Я люблю фільми дивитись. І новини <laughs> теж в тому числі люблю дивитися. Ну, як на мою думку, в наш час, наш такий от час зараз, то це непогано. Я люблю історичні, старі історичні фільми, да. Так само і книги, так само і фільми люблю історичні, ще колишні, якби я.
Я скажу, що ні, я більш спортивне дивлюсь.
Знаете, мне все нравится.
Знаєте, мені усе подобається в українському кінематографі. З'являються нові фільми, і вони українською мовою. Це дуже позитивно. Єдине, що люди, які дублюють ці фільми, хотілося б, щоб дубляж цей був чіткішим.
Четкий.
Я мало дивлюсь цих фільмів. Розвивається, я думаю, гарно, звісно, просто немає часу переглядати.